Вітаю! Я Пастушкова Галина Сергіївна, учениця 9 класу Політехнічного ліцею КПІ міста Києва. Хочу продемонструвати вам свою роботу на тему використання алгоритму пошуку у ширину для прийняття оптимального рішення на прикладі гри Flood It. Під час самостійного вивчення C# я дізналася про алгоритм пошуку у ширину. Алгоритми – це досить корисний та зручний інструмент при створенні програм, тому що це є певний набір інструкцій, який ви можете підлаштовувати під певні потрібні вам умови. Я вирішила досліджувати алгоритм пошуку у ширину та алгоритм пошуку в глибину, так як це є основні алгоритми для аналізу різних структур, будь то масив, вектор або ж граф. Основна ідея алгоритму – це обхід структури, перевірки її вузлів на кожному рівні перед переходом до наступного рівня. Одна із реалізацій алгоритму передбачає використання рекурсивного виклику функції для нововизначених ділянок, які підходять під задані умови. Проте такий підхід є малоефективним та затратним із точки зору використання оперативної пам'яті. Тому я розглядаю реалізацію алгоритму, яка використовує додатковий масив для позначення перевірених ділянок та динамічну структуру чергу. Різниця між алгоритмом пошуку у ширину та пошуком в глибину полягає у тому, що перший використовує чергу, а другий – стек. Через це вони перевіряють ділянки структури у різному порядку. Проте їх реалізація ідентична, тому можна використовувати будь-який. Це залежить від типу задачі. Як приклад використання алгоритму, я вирішила створити свою гру із використанням алгоритму пошуку у ширину. Порядок роботи алгоритму в моїй грі такий. Координати початкової клітинки розміщуються у черзі та в додатковому масиві дана точка відмічається як проаналізована. Поки черга не порожня, з неї вилучають координати клітинки та перевіряють всі чотири суміжні з нею точки. Якщо вони підходять під певні умови, то їх координати додаються у чергу. Така реалізація алгоритму є більш ефективною у порівнянні із рекурсивною, та її легко можна підлаштувати до 8 клітинок. Моя гра, яка реалізована на мові програмування C#, є прикладом використання алгоритму пошуку у ширину. Ігрове поле моєї гри формується із динамічно створених елементів Label, які розміщені на елементі керування Table Layout Panel. Суть гри – зафарбувати якомога більше клітинок у один колір. Гравець розпочинає свій хід з лівого верхнього кута, а комп'ютер ходить із нижнього правого. Після того, як гравець обирає клітинку, яка є суміжною до його ділянки, комп'ютер автоматично обирає клітинку для свого ходу, аналізуючи поле. Робота над проектом розпочалась у вересні та до грудня була повністю завершена. В майбутньому я планую використати жадібний алгоритм. Він буде допомагати ускладнювати гру за рахунок того, що хід комп'ютера буде розраховуватися наперед, та комп'ютер буде обирати найвигідніший варіант гри не на даний момент, а який буде вигідніший у подальшому. Це буде ускладнювати можливість виграти комп'ютер. Отже, основною ідеєю було популяризувати алгоритми, тому що їх використання є дуже зручним та набагато полегшує написання логіки гри. У результаті дослідження я створила гру, яка використовує алгоритм пошуку у ширину. На цьому все. Дякую за увагу!